Вітаю вас, Вікторе Арсентійовичу, у нашій студії. Дуже рада вас бачити і з захватом буду слухати все, про що ви нам сьогодні будете розказувати.
Спасибі, доброго дня, добрий день, шановні глядачі.
Вікторе, хотіла б дуже сильно вас запитати, от ви багатогранна людина, у вас великий життєвий досвід. І хотіла у вас дізнатися, що б ви могли порадити нинішній, теперішній молоді, яка розпочинає свій шлях, от такий, можливо, для когось легкий, для когось нелегкий, а саме от шлях творчості. От що ви можете порадити таким молодим людям?
Ну, це таке теж багатогранне питання, і щось, якогось такого одного рецепту у мене, мабуть, немає. Очевидно, і ніхто не дасть такий рецепт. Якщо банальними такими фразами, коли людина в собі має талант, а без таланту, я впевнений, немає. Дуже велике треба терпіння, працю над словом, для того, щоб бути цікавим не тільки собі, цікавим не тільки своїм рідним, які тебе приймуть в будь-якій формі, але, звичайно, для загалу, людського загалу.
Зрозуміло, дякую. Дивіться, буває часто в мене багато знайомих, які розпочинають писати, і вони з захопленням розповідають, як вони пишуть, що вони там ходять, як кажуть, в транс, що вони получають від цього задоволення, але їх не розуміють батьки. Батьки говорять, що потрібно ходити на роботу кожного дня, там заробляти кошти, а вони тільки сидять вдома, протирають штани і нічого не роблять. От як боротися з такою негативною стороною творчості?
Ну, я б сказав, що це просто, це навіть для мене, я не розумію, як можна тільки сидіти і думати, що будь-який геній, якого взяти, чи то письменника, чи то художника, чи артиста, ну він же ж не сидить на місці, ми ж це розуміємо. Сидіти на місці, нічого не робити, так нічого вже не буде з цього. Я сам пройшов нелегкий шлях у творчості, багато зазнавали, і нас багато хтось вчив щиро.
Це дуже талановита людина, дуже весела. Я проробив з ним багато років.
З тих, кого я знаю, а повірте мені, я знаю дуже багатьох людей, і знову ж таки, талановитих людей не тільки в В письменстві, і політиків знаю талановитих.
Ну, Віктора Євтушенка я знаю досить таки давно, і ми з ним товаришуємо. І ще до цієї посади ми зналися.
Комусь ти подобаєшся, комусь твоя творчість подобається, комусь ні. Це ж таке діло. Я пишу, наприклад, для тих людей, хто розуміє гумор. Так? Ну, от якщо ми будемо говорити чисто за мою творчість.
В принципі, він людина публічна і, скажімо так, крім того, що він і письменник у нас, і займається профсоюзною діяльністю, і кругом встигає, <laughs> скажімо так, і працювати в нас на екстреній допомозі. І мене це дуже радує, тому що життя таких людей, воно залежить, інше життя залежить від життя таких людей, правильніше сказати.
Найперший мій твір, який був надрукований, звичайно, не пам'ятаю. На пам'ять він тоді називався, мене здається, «Лови», назва була така, він звучав так. Тату, тату, ось послухай, там зірвалась кришка, і в бідоні з молоком бовтається мишка. То ти витяг кляту мишу, певно, дубіла. Ні, я вкинув туди кішку, щоб її зловила.
Ось уже з висоти своєї посади хочу сказати, ну, в першу чергу, слова йому вдячності за його принципову позицію, тому що він в першу чергу очолює сьогодні профспілковий комітет на станції швидкої допомоги.
Для швидкої допомоги, зараз для екстреної, для нашої станції він зробив дуже багато.
Я знаю їх, що ті люди, які чогось досягли, це працелюбні, це люди, які дуже важко працюють над словом, і потім їм воздається, можливо, Богом, можливо, за їхні таланти і так далі, за ті недоспані ночі, потім виходять шедеври.
А учитывая тот его большой стаж, нужно признать, что он человек ответственный, работает с душой, работает, благодарности получает очень много от пациентов.
В 93-му році я став лауреатом всеукраїнського конкурсу фестивалю, <clears throat> в якому я приймав участь. От я війшов у двадцятку кращих гумористів України, я тоді читав політичні, сатиру політичну читав. От, і тоді саме я познайомився з Павлом Прокопчем Глазовим вже безпосередньо, коли нам вручав нагороди.
І я думаю, він і так король сміху, і на майбутнє, я думаю, ми всі будемо співпрацювати разом. Вітя буде нас смішити, і ми йому за це будемо щиро вдячні.
Молоді люди, які будуть писати, нехай не надіються на те, що їм десь привидиться, чи вони впадуть в якусь, скажімо, хворобливу там сплячку, їм щось насниться. Ні. Праця, праця і праця, і треба думати не тільки про те, що воно тебе буде годувати, що обов'язково воно тобі повинно і квартиру окупитися, потім дати. Ні, якщо так думати, то нічого з цього не вийде. Треба просто працювати і любити свою справу.
Я тільки вдячний, що Віктор Арсенійович допомагає і керівництву станції, і мені, як міському голові, от, у вирішенні цих проблем.
Мені взагалі щастило на видатних людей. І, до речі, з того, що ми почали передачу про молодих людей, які Бог нагородив талантом і Бог яким дав натхнення працювати. Я б їм радив би, щоб їм в житті попадалися люди, які їм будуть вчителями.
Він активно приймає участь в інноваційних технологіях. Молодець він. Він, в принципі, дуже така бойова, войовнича людина, яка веде за собою, може повести за собою і веде за собою людей.
Українська література, образно кажучи, це той невидимий храм, який ми будуємо. Привносимо туди свою цеглу. Твоя творчість заслуговує. Якась книга гарна вийшла, оце та цеглина в підмуру. Ось такий у нас унікальний музей, ми його зробили на протязі 2 років, робили, матеріал збирали і так далі, і так далі. До речі, дуже унікальні книги, особливо книжки. Перед тим, як Наполеон став Бонапартом, саме цю книгу він міг тримати в руках. І серед письменників існує така думка, що якщо людина написала твір, от хай якийсь рік полеже. Через рік повернешся, подивишся сам своїми очима, коли ти станеш мудрішим, досвідченішим, виваженіше будеш підходити до своєї творчості, і ти станеш і подивишся тоді свої помилки сам без якогось там, скажімо, натяку.
Ми всі жителі міста дуже радуємося і чекаємо його нових гуморесок, його нових творів, тому що кожен його виступ – це завжди сміх, це завжди радість. І він є дуже бажаним гостем на якихось вечорах, на якихось урочистостях, які проводяться в місті. Тому я хотів би зичити Віктору Євтушенку тільки творчих успіхів, залишатися таким, як є, і примножувати свій творчий здобуток.
У мене в моїй творчості, якщо взяти, скажімо, у мене ж не тільки гуморески, <clears throat> вони, звичайно, в мене займають левову частку в моїй творчості, але в основному в мене, скажімо, і повість є «Юрась», називалася «Юрась». Ця повість, в певній мірі вона автобіографічна, про інтернат, про який я навчався. Документальна книга біографічна Павла Прокоповича Глазового про мого вчителя, безумовно, тільки я її міг написати, він мені тільки доручив цю книгу. Він зовсім така цікава історія. Передумова випуску цієї книги називалася «Хто такий Павло Глазовий?». На жаль, Павло Прокопович Глазовий помер тоді, коли вона вийшла в світ, але рукописний варіант він підправляв, виправляв, дещо, багато що звідти забрав, тому що він казав, що Тобі ще жити, я то вже нічого не боюсь, тобі жити, я не хочу, щоб правду цю, яку ти висвітлиш, і вона буде тобі шкодити. Павло Прокопович прийняв естафету від Остапа Вишні, відомого нашого гумориста, а той, в свою чергу, скажімо, образно кажучи, прийняв естафету від Степана Руданського. І оце, щоб не вмирала ця послідовність, цей ланцюг видатних письменників, видатних гумористів. В якійсь мірі Павло Прокопович передав мені цю естафету. Ну, я далеко не видатний, звичайно, порівняно з ними, але принаймні намагаюся, що
У вас ще є скільки часу?
намагаюся зробити те, щоб не втратити оце послідовність поколінь.
А як ви кажете, по Україні так гастролюєте, а були якісь у вас кумедні випадки?
Ну, кумедних випадків дуже багато випадків, правильно наголос. Кумедних випадків справа в тому, що я не згадаю зараз, які саме були такі, можливо, я скажу, що я би навіть це не кумедним випадком, а випадок, який мене, скажімо, от потряс в своєму роді колись.
У вас такий самий яскравий, як я так відомо.
У мене були чергові гастролі по узбережжю Чорного моря, і це було в Саках. В Саках є дуже відомий санаторій, де лікуються спинальники, так звані, тобто хворі, які на колясках їздять. От. Дуже нещасні люди. В основному своєму це люди, які постраждали, там, скажімо, від хвороб, від травм різних, там, аварій. Багато тих, які були в свій час, воювали в Афганістані, там, і так далі, і так далі. От. І колись я був в Саках, і я намагаюся постійно, принаймні один-два концерти в своїх гастролях дати безкоштовно. Чи це буде для діток, чи це буде, скажімо, для хворих, чи це буде в лікарні, чи це буде в санаторіях, тим паче, що санаторіїв вже там дуже багато. Тобто я розумію, що люди, які не можуть, скажімо, купити того квитка, не я квитки продаю, а, скажімо, Укрконцерт, і не від мене залежить від того, скільки, скажімо, буде продано квитків, за яку ціну, а цим дітям хочеться допомогти. Я проявляю таку, скажімо, ініціативу, не тому, що я такий гарний, добрий, а тому що я виріс в інтернаті, я знаю, що це таке. От, і сам якраз в санаторії для цих спинальників, санаторій імені Бурденка, він правильно називається, називався раніше, не знаю як зараз. І чи він існує взагалі, тому що зараз такий час, що закривають все, що можна і не можна, ні Бога не бояться, ні зверху, ні в пузі Бога немає, як кажуть, знаєте. Так от, у них, так як вони на колясках, у них нема крісел. І зал тако похило, йде похило зал.
І вони порожній зал, сцена, підмостка, ці, значить, естрада, і вони займають оце там їх чоловік 150 чи 200. Назбиралося тако одна до одної ці, значить, коляски, ці візки інвалідні. А воно ж коли на сцені ти виступаєш, тобі ж видно всіх. Чи це буде, скажімо, 5 чоловік, які я там, скажімо, в лікарняній палаті виступаю, чи 15 тисяч, коли на стадіоні виступаю, я, ну, всіх, можливо, не бачу, але практично я бачу, де ж ти бачиш, вже не кажучи про зал. Навіть якщо це буде Палац України чи Жовтневий палац, де мені по кільканадцять разів доводилось виступати, всіх видно. І бачу, що в зубах тримає ту квіточку, ту, ну, десь він украв, бо купити ж нема за що, десь там зірвав на поляні, все, знаєте. І він же ж там хоче ж мені подарувати, вивертається так, ну, майстри вони в цьому плані, звичайно, життя заставили. От, і дивитися на це, і ти ще читаєш твір, а він же ж хоче ж не пропустити, не прогавити ж тобі подарувати ту квітку, розумієте, віддячити за виступ.
І віддячити.
Або, наприклад, теж ще один з тим візком, значить, він каже, ви минулий рік виступали, і я от відчував, що ви і на цей рік приїдете, і я для вас цілий рік все, що я можу в цьому житті бісером робити, так звані гердани. Це гердан, це те, що такі узори, такі із бісера намисто такого маленького, вони різні там речі роблять, там чи на голову, чи дуже гарні. І це ж, каже, я цілий рік чекав на зустріч на цю, і ми навіть просили своє керівництво, що вас запросило, а ви ж казали, що ви на наступний рік приїдете обов'язково, то я це для вас отаку річ цілий рік виготовляв, і теж ж отак він в тих зубах і везе. Оце найбільше, скажімо, такі випадки, які, ну, шокуючі, а в той же час ти розумієш, що ти щось цим людям зміг дати. От, і може воно десь колись на тому світі врахується, що, знаєте, хоча про це не думаєш, да, вже не кажучи про те, що мої книжки, слава Богу, хорошо розходяться.
І на тому, і на цьому.
От, і я багато книжок просто дарую тим діткам, особливо, які не можуть купити. Да. Хотів би побажати і вам, і слухачам побажати, безумовно, побажати сьогодні в нашому цьому жорстокому житті не бути байдужими. <clears throat> Байдужими до своєї долі, байдужими до людей, які тебе оточують. Це, мабуть, байдужість. Я в житті в своєму, я завжди казав, я не любив три речі. От, я не любив байдужість, підлоту, обман і не любив злидні, не любив. Розумієте, я з цим все життя боюсь. Так от, щодо байдужості, ще сказав колись один мислитель гарний, коли каже, що ви знаєте, каже, не бійся ворога. Що ворог може зробити найбільше, це вбити тебе. Не бійся друга. Що друг може зробити? Зрадити тебе.
Але бійся байдужого, тому що за його мовчазної згоди відбуваються і зради, і вбивства. Розумієте? Теж в цьому щось є. Я б хотів би побажати, щоб ми не були, український народ, щоб він не був байдужим на це. І в менталітеті його, я ось давав буквально нещодавно інтерв'ю одній газеті, як вилікувати наш народ, і образно, і духовно, і тому що я і медик вже за фахом. До мене звернулися з таким питанням, я і вірш прочитав відповідний. І я казав, що байдужість – це сама головна небезпека, яка чатує на сьогодні український народ. Все перемелиться, як говориться, і мова не згине, як би б її не вбивали сьогодні. І народ наш не згине, тому що наш працьовитий народ є, був і нікуди він не дінеться. От. Але байдужість, яка ржою, яка корозією поїдає нас із середини і поїдає все і вся, і, звичайно, звідси і корупція, і так далі, і так далі. Це саме головне.